Спочатку це було П Т О номер тридцять сім, яке заснували у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А у дві тисячі другому заклад став називатися Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей. З самого початку училище стало відомим на весь Кривий Ріг і область, краще училище гірників та металургів країни. За роки свого існування ліцей підготував понад п'ятнадцять тисяч молодих спеціалістів, які успішно працюють і в Україні, і за її межами. Подякував за гідну роботу та привітав викладачів директор ліцею.
Низький уклін вам за вашу натхненну і самовіддану працю, адже саме ви відчиняєте ліцеїстам двері в життя. Батькам бажаю терпіння, розуміння і радості за успіхи своїх дітей, а учням ліцею невичерпного ентузіазму, цілеспрямованості і успіхів у навчанні. Нехай кожен день буде наповнений знаннями і добрими справами. Зі святом вас ще раз всіх присутніх. Дякую.
Віра Подвалюк більше тридцяти років пропрацювала в рідному ліцеї. Тут працювали її батько та чоловік. І зараз жінка продовжує виховувати професійних електромонтерів, які потім йдуть працювати на різні підприємства міста.
Мои дети э, учились по профессии электромонтер по обслуживанию электрооборудования. Работают девочки на подстанциях, мальчики работают дежурными электрослесарями, электромонтерами на предприятиях э, м, міський тролейбус, швидкісний трамвай, Дніпрообленерго, э, завод «Металлстил». Э, Встречаем своих выпускников по всей Украине. Я в Киеве лично, э, мои дети работают, очень много, человек пятнадцать.
Ліцей має багату історію. Після закінчення війни вихованці навчального закладу допомагали відновлювати Кривий Ріг. Хоч і з часом назва установи змінювалася, але збереглися кращі традиції, наголосив секретар міськради Сергій Маляренко.
семьдесят лет, э, как существует э, это учебное заведение, конечно, претерпело э, всякие реформы, там, названия менялись и так далее. Но за это время они все время э, учили людей созидать, учили строить, учили добывать руду. Э, То есть вот таким вот мирным профессиям, которые так необходимы э, в нашей жизни.
Один з випускників ліцею загинув у зоні АТО. Його фото знаходиться в музеї, який у фотографіях та експозиціях зберігає історію закладу. Музей також має унікальні макети.
Макет шахти «Артем-два» ми возили на виставку досягнень народного господарства в Москву і зайняли там одне з призових місць. Ну, це було, звичайно, вже давно. Також у нас є макет нашого другого навчального корпусу, де знаходиться наш тренувальний полігон для наших машиністів електровоза, де навчаємо ми саме спеціалістів для підземної роботи.
На урочистому концерті найкращих викладачів нагородили почесними грамотами виконкому міськради, а директору ліцею – нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня. Відзначали високий рівень підготовки у ліцей і самі учні, які з нагоди свята показали свої вражаючі творчо-технічні роботи.